Сьогодні вівторок, одинадцяте липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Розмінування триває. Наразі обстежено близько третини земель сільгосппризначення, визначених для першочергового повернення до господарської експлуатації. Про це повідомило сьогодні Міністерство економіки України. Лише минулого тижня піротехніки обстежили три з половиною тисячі гектарів сільгоспземель у чотирьох регіонах України. Зокрема, в Миколаївській області тисячу дев'ятнадцять гектарів. Всього з початку року обстежено понад сто шістдесят тисяч гектарів сільгоспземель, визначених для пріоритетного розмінування. Протягом десятого липня і вночі одинадцятого підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області двадцять один раз залучилися до гасіння пожеж. Причинами загорянь були російські обстріли, стихійні займання, а також обставини, які встановлюються. Про роботу надзвичайників за минулу добу дивіться далі.
Одна з пожеж виникла через ворожий обстріл Куцурубської громади у Миколаївському районі. Як наслідок загорілася суха трава і чагарники на площі майже п'ять гектарів. Вогнеборцям двадцять другої державної пожежно-рятувальної частини вдалося успішно ліквідувати займання. В ніч на одинадцяте липня рятувальникам довелося гасити пожежу у трикімнатній квартирі багатоповерхівки по вулиці Пограничній у Миколаєві. На місце прибули працівники трьох частин чергової зміни Державної служби з надзвичайних ситуацій. По прибуттю вогнеборці провели розвідку та в коридорі виявили тіло загиблої жінки. Вогонь вдалося приборкати на площі десять квадратних метрів. Раніше, ввечері дев'ятого липня, у селі Лугове Коблівської громади сталося займання на сміттєзвалищі. Майже всю ніч ДСНСники з восьмої пожежно-рятувальної частини намагалися загасити пожежу площею пів тисячі квадратних метрів. О п'ятій сорок п'ять ранку вогонь вдалося локалізувати. Подальшу ліквідацію займалися п'ять рятувальників, залучався один спецавтомобіль Д С Н С та особовий склад пожежної частини в селі Коблеве. Доставку води забезпечували технікою фермерів. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
У Миколаївській, Дніпропетровській, Львівській та Вінницькій областях триває відбір кандидатів на посади помічників ветеранів. Це пілотний проєкт Міністерства ветеранів. Він має відпрацьовувати індивідуальний супровід українських захисників при переході з військової служби до цивільного життя. Повідомляється, що вже подано сто тридцять три заявки бажаючих взяти участь у пілоті Мінветеранів. Найбільше прийшло кандидатур на Львівщині та Дніпропетровщині – майже по сорок. Миколаївщина наразі виділяється серед інших пілотних регіонів тим, що у нас серед претендентів переважає прекрасна стать – майже сімдесят відсотків від усіх заявників. Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте на сайті Т Р К МАРТ ТВ.
Колекція старовинних та рідкісних видань Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки сьогодні готова постати перед очима всіх зацікавлених. На базі закладу ще з дві тисячі двадцятого року працює музей книги. Серед рідкісних експонатів представлені прижиттєві зібрання творів українських та зарубіжних класиків, а також різноманітні старовинні видання. Найстарішій книзі музею вже близько трьохсот років. Більше про унікальну колекцію дивіться в нашому сюжеті.
Оберігають безцінну історичну спадщину. У дві тисячі двадцятому році на базі Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки свою роботу розпочав музей книги. Це єдиний на Миколаївщині музей, що збирає колекції унікальних видань і займається їхнім дослідженням та популяризацією.
Різнопланова робота проводиться у відділі, ну, як я вже сказала, науково-пошукова, це і видавнича, і виставково-експозиційна, і, звичайно, освітньо-просвітницька робота, екскурсійна. І взагалі ми намагаємося адаптуватися до викликів, які зараз відбуваються у суспільстві, не закінчувати, не завершувати нашу роботу, а максимально доносити до майбутнього читача і до тих, хто живе в місті Миколаєві, до його гостей, про те, яка унікальна спадщина зберігається саме в цій бібліотеці.
Фонд рідкісних видань налічує більше сорока тисяч творів друку вісімнадцятого-двадцятого століття. Серед них зібрання перших видань, творів українських та зарубіжних класиків, наукові праці, книги видатних типографів минулого, а також комплекти рідкісних журналів та газет.
Найстаріше видання, яке зберігається в нашій бібліотеці, йому більше трьохсот років. І це друга частина словника італійського, який був виданий у Венеції. Я думаю, він дуже гарно зберігся і має ще таку свою унікальну історію, тому що на ньому можна побачити печатку Миколаївського Олександрівської гімназії. Тобто це вона, він належав саме тому закладу. І кожна книга, вона не просто розповідає про видавництво, про країну, про те, що хотів, закладав в неї письменник або укладач, або автор, але вона розповідає про того, кому вона належала, ця книга.
Серед цінних екземплярів, що представлені у музеї, зустрічаються книги, які відрізняються не лише своєю історичною цінністю, але й розміром та вагою.
І ми собі поставили за ціль, а яка у нас, наприклад, найважча книга серед рідкісних і цінних, і це ось такий довідник з архітектури, і вона більше десяти кілограмів. Ця книга вважається найбільшою серед цих таких рідкісних видань, це збірник малюнків. І також до вашої уваги така є у нас колекція мініатюрок. Це десять на десять міліметрів, сто на сто міліметрів верніше, тобто десять на десять сантиметрів. І ця колекція постійно поповнюється, але не найменша вона така книжечка, а, наприклад, ось оця, яка права саме громадян Є С. Тому ви завжди можете мати таку гарну шпаргалочку і тримати її в кишенці.
Також на базі музею працівники оцифровують рідкісні краєзнавчі видання, датовані дев'ятнадцятим – початком двадцятого століття.
Сканується кожний документ повністю, палітурка, титульна сторінка, зворот титульної сторінки, далі повний текст, тиль-, тиль-, тильна сторона книги. Потім зберігається в форматах пі ді еф, Word, тіф і також обробляється за допомогою програмного забезпечення. На прикладі даної книги сканування одні-, однієї сторінки займає одну секунду, а якщо повністю книгу сканувати, це близько години.
Ще одним важливим надбанням музею є електронна бібліотека «Аркасівська спадщина». В рамках проєкту було оцифровано понад триста п'ятдесят матеріалів, що стосуються роду Аркасів та зберігаються у фондах різних установ Миколаєва. Нині робота над наповненням сайту все ще триває, однак усі охочі вже можуть перейти на цей електронний ресурс за посиланням, ку ар-код якого ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Наймолодша волонтерка з Японії відвідала миколаївську «Казку» та зустрілася з маленькими миколаївцями. Міраї Шіраїші, яка днями приїхала до незламного Миколаєва, під час вчорашньої прес-конференції підкреслила, що дуже любить дитячі усмішки. Протягом дня, зустрічаючи дітей на вулицях міста, Міраї кликала їх на зустріч до дитячого містечка. Там вона не лише побачилася з малечею, а й сама спробувала більшість атракціонів. Юна японка сказала, що казка їй дуже сподобалась, тому вона бажає, аби таких місць для дітей в Україні було якомога більше. У майбутньому Міраї планує заснувати власний фонд у Японії та зосередитися на досягненні цієї мети. І також продовжить збирати кошти для допомоги маленьким українцям, які постраждали внаслідок війни. Миколаївські бадмінтоністи здобули вісім нагород на Гран-прі Європи. На змаганнях, що проходили в місті Принай, Литва, збірну України представили четверо миколаївців. Владислав Кунін здобув одразу три золоті медалі в особистій першості, в чоловічій парній і змішаній парній категоріях. У Марії Корягіної та Ярослави Ванцаровської по дві золоті нагороди. І Єгор Романюк став чемпіоном в чоловічій парній категорії та здобув п'яте місце в чоловічій одиничній категорії. А миколаївські паралімпійці завоювали три нагороди на Кубку світу з фехтування на візках. Змагання відбулися шостого-дев'ятого липня у Варшаві. У складі збірної України наше місто представили Дмитро Сереженко, Олег Науменко, Олексій Закусилов та Тетяна Поздняк. Дмитро Сереженко здобув золото в індивідуальних змаганнях та командну бронзу у фехтуванні на шаблі. Тетяна Поздняк здобула бронзу у командній шпазі. У підсумку збірна команди України виборола три золоті, дві срібні та п'ять бронзових медалей, посівши друге загальнокомандне місце. І наостанок про погоду в середу, дванадцятого липня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність без опадів. Вітер північно-західний помірний. Температура коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти семи градусів за Цельсієм. Вологість повітря тридцять шість відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте на сайті Т Р К МАРТ ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.